Вітаю вас, рибацюги! Нещодавно ми заїхали в розвідку на одну з літніх локацій і попали на кльов залікових судаків. Прямо в Києві. Ну і вже більше тижня, як ми їх маслаємо. Риболовля на сьогодні наша вже завершена, сильно спойлерити не хочу, але скажу одне, як для Києва подивитися буде на що. Приємного перегляду. Два слова про комплект і погнали дивитись на судаків. Сьогодні я ловив дев'ятсот шістдесят другим Оріоном ем ел ті-шкою з тестом п'ять двадцять один і в довжині два дев'яносто. Дева Сартейт чотиритисячний, ді сі-шний двадцять четвертий і нуль шість по Японії Dual ті ікс вісім. О! Окунчик може. Да, схоже на окуня. А, зійшов, блін. А знаєте, друзі, на що? А я вам зараз покажу. Дивіться, на віпчик. шістдесят п'ятий Solid Vibe. А прокидав я спершу силіконову приманку, не було покльовок. Ігорьок он одну покльовочку зробив. І все. Поставив віпчика. І як тільки вийшов наверх бровки, підсів окунець. Ну, такий ще більш-менш був.
Там даже пиздюки не клюют.
Угу. О! Ого! Слухай.
Ну да, да, да. Что ты балуешься, дядя Артем?
Хто ж ти, хто ж ти? Якщо це буде судак, я не відмовлюсь. Ух ти! А ну, ого!
Ой-ой-ой, там хороший рыб.
Друзі, щось гарне, да? Хто ти? Це щука.
Офигеть.
Це щука на віп. Тільки ж не зріж, мала. Ні, наче нормально. Так, буду виводити на берег, бо стрьомно її брати з цими трійниками двома. А та куди ж ти пішла? Йо-моє.
Еще и
Жереха луплять, да? Так, буду я її, друзі, виводити на берег. Бо з двома трійниками, якщо чесно, трошки стрьомно її брати. На віпчик. От тобі, будь ласка. Опача. Да, гарно прихопила.
Да, трійники в дюеля просто бомбезні. На джиг покльовок не було. Поставив віп, а на першому закиді клюнув окунь, зійшов. Ну і закида з п'ятого ось така щучинка. Щучка в цих місцях — це завжди бонус. Так, щучку додому. Давай, мала. Дякую. Ну, така стандартна плюс-мінус для цих місць. Бомба. Отакі от справи. На джиг я не зробив жодної покльовки, хоча хвилин десять-п'ятнадцять кидав. І я знаю, я впевнений, що він тут є. Не захотів. Поставив віпчик і одразу на перших закидах почало клювати. Поки не судак, але теж непогано. Останніх пару виїздів ми розпочинали саме з цієї місцини. Судак починав брати прям одразу, на перших закидах. Сьогодні ж все зовсім навпаки. В Ігорька одна покльовка маленького судачка і все. Я вже навіть на віпчик перейшов. Може, хоч так? Ось цей віп Solid Vibe від Duel – це моя секретна зброя взимку. Він в мене найстабільніший і по судакам, і по щукам. Я його просто обожнюю. А спінінгом на віби я ловлю не так часто, бо зазвичай рибалимо ми в зачепистих місцях. Але ось в таких місцях, як сьогодні, можна прокинути і віпчик. Щось ця точка, на відміну від попередніх виїздів, судаків прям взагалі не роздає. А перейшов я назад на рибку. Цю рибку ви могли бачити в минулих моїх випусках. На неї клювали гарні залікові судаки. Ну і зараз ми цю точку спробуємо обійти з іншої сторони, буквально метрів двадцять, і а, покидати під іншим кутом. Ну що, Ігорьок, зараз суперсекретно полетить у воду.
Так, так, так.
Останніх два рази це погано для тебе закінчувалося.
Ладно, ладно.
<laughs> Ну добре, не для тебе, для судака.
Знаешь, уже на третьей рыбалке она уже нифига не секретная. <laughs>
<laughs> Ну да, ну да. Ні, ну приманка просто бомбезніша.
Шикарная. Я на нее просто любуюсь, вот честно. Очень красиво сделано.
Да. І судакам подобається.
Смотришь ролик два.
О, дядя! Оце. Йо-моє, ти бачив?
Да видел, блин, ну что это такое?
Ти бачив?
Видел. Видел, видел, чем.
Підсів собака без покльовки і піпець гарний. Піпець який гарний. Ну що ти будеш робити? З однієї точки два залікових судака і обидва мінус. Ось і в мене був гарний судак на ту саму рибку, в натуралці. Ви просто подивіться, яка вона гарна. В цю пору року зазвичай в цих місцях на якусь кілошку просто молишся. А в цьому році літо до нас завітало набагато пізніше, ніж зазвичай. Водичка а, досі прохолодна. І от схоже, що через це судак активнічає. Це вже третій виїзд підряд з гарними судаками.
Бывает, что подсаживается, бывает, что и на это самое, на, на равномерке, блин, догоняет.
О!
О!
Що ти там про рівномірку тільки що казав?
Да и жаловался, жаловался больше.
Да, невеличкий. Але з ями, здалеку, піпець як здалеку. Слухай, ну сьогодні погода прям судача. Хмарки на небі, легкий вітерець. Не так спекотно.
Угу.
Це прям його погода. І знову на рибку. Це... Це окунь, здається, чи...
Не, сюда, сюда.
А, ні, судак. Здалось.
<laughs>
Біжи. Да, і знову на рибку. Бляха, ми ж докидували туди сто відсотків сусідньої точки.
Да. Вот в чем дело? Подача другая получается отсюда.
Ні, просто інший кут подачі. Пішла роздача.
Да ну она тут, в общем, как началась, так и не прекращалась. Но мы ж, как обычно, все самое крупное посливали. Но все равно, ты вспомни, Артем, про вот прошлогодние выезды два года назад. Мы тут девяносто процентов ловили стекляшек, граммов, ну, до, до двухсот.
Да. Я ж кажу, тут зазвичай просто молишся на якусь кілошку.
Вот это ж два подряд у нас сейчас, ну, они нифига, конечно, не монстры, но и не сто граммов у них, с другой стороны.
Ну, це невеличке.
Ну, понятно, что он маленький. Но ты вспомни, каких мы ловили, они в два раза меньше были обычно.
Угу.
А тут и крупный, блин, регулярно клюет. Ой, я хожу до сих пор переживаю, так обидно.
Нічого, ще зловимо. Варто було лишень обійти цю точку з іншої сторони, і покльовки ну майже на кожному закиді. От здавалось би, кут подачі. І приманки ті самі, і місце по суті те саме. А ситуація з кльовом абсолютно протилежна. Ти що, всіх судаків вирішив наколоти?
Ну, слушай, этот еще ничего.
Дивись, непоганий судак, дядька.
Ага. Совсем неплохой. <laughs>
Ну да, більш-менш.
И количество, и размер. Ну, все нормально. Все нормально. Но крупных надо доставать все равно. А, пасмурная погода, ветерок, ты видишь.
Підсів. Підсів і, схоже, що більш-менш гарьок.
Да?
Може, придавив десь?
Может и так.
Може, друзі, майже з кожної, може, майже з кожного закида покльовки. Коли ж таке було в останній раз? Ух ти, ух ти.
О, ты меня опять вот такой мелкой.
Ай, відпав, ну бляха-муха, ну що ж таке? І вже зовсім недалеко, ну. Да, суцільний екшен, але найбільше риби поки що сходять.
Ух ти шо, ти шо!
Ты
Да, це і поменше буде в рази. Але все одно дуже сильно, дуже агресивно.
Вот в чем логика, объясни мне. У маленьких меньше рот, но они при этом <laughs> пакуют приманку, а у этих хавальник, и они промахиваются.
Та все дуже просто насправді. Малий судак, він е, постійно голодний.
А, он более агрессивно клюет?
Да. Так завжди було і завжди буде. А з гарним все набагато складніше. Він прям ідеально знає, як виглядає його здобич, і спровокувати його на покльовку набагато важче, ніж ось таких зайчиків. Але теж, друзі, не найменше, як для цих місць. Зазвичай влітку тут клюють судачки, ну, сто двісті грамів, триста. А цього літа прям щось у лісі здохло. <laughs> О, на тарілочці лежить. Давай, давай, давай. Бувай, бувай. Оце прикол. Тільки в мене вже останніх, я не знаю, закидів п'ять, мабуть, холостих не було.
Да, все результативные я видел, да.
Всі з покльовками. Скільки ж його тут? Зараз вони почали клювати всі один в один. Найбільші вже, мабуть, клюнули. Зазвичай воно так і відбувається. Спочатку клюють більші судаки, ну а потім все, що живе на точці. Якщо минулих разів по проводкам в мене непогано заходив рівномір, то сьогодні працює виключно сходинка. І це при тому, що його тут просто якась нереальна кількість. От здавалось би, просто а, кидай і крути, буде клювати на будь-що. А ніфіга подібного. Виключно на паузах, на підвисаннях. І покльовки ви самі бачите які. Сьогодні ми обрали просто ідеальний день для судака в плані погоди. А ці дні є досить спекотними, але сьогодні в нас невелике похолодання до двадцяти п'яти градусів. А сьогодні досить сильний вітер, але він нам в спину, чого в цих місцях майже ніколи не буває. Хмари на небі, от просто все, що йому подобається. Ось вам дуже яскравий приклад, наскільки ж судак унікальна риба в плані біології, в плані своєї поведінки.
А роздавав на кожному закиді, дуже активно клював, а потім в одну мить як вимкнувся і ні на що більше клювати не хоче. А тепер уявіть, скільки ж таких ситуацій буває, коли ми приходимо на точку, обловлюємо її, не заробляємо жодної покльовки і думаємо, а, мабуть, тут риби немає, піду шукати далі. А він є, він є, просто стоїть і не бере. А ранковий вихід судака вже закінчився, друзі, і це нам каже про два основних моменти. Перший момент. А, прийшов час активних переміщень, тому що стояти на одній точці тепер сенсу небагато. І другий момент – це активний перебор приманок. А, починаючи від зараз, швидесенько бігаємо по точкам і знімаємо найактивнішу рибу. Ігорьошка взяв окушка. А куньок Ігорьок.
Неплохой.
Ну майже такий, як кабан, як і ти.
Ну, да, слушай. <laughs> Такой же цветастый, красивый. Классная акула.
Під бровочкою. Маленький-маленький. На пількер, до речі. Боже, який він здоровий. Це аж скляний просвічується. <laughs>
Вспоминай, вспоминай, какая тут рыба ловится.
Це точно. <laughs> Ось таких мілких судачків тут прям вистачає. І на пількер, як бачите. Сьогодні планую багато експериментувати з різними типами приманок, і з пількерами, і цикадами, і віпчиками. Угу. Щучий зріз на цикаду. От вам і доекспериментувався. Це була щука, друзі. А збрила цикаду. Я, якщо чесно, і не зрозумів спочатку, що це риба була. Таке враження, як в корч всадив. А збрила вона десятиграмовий Metal Vibe. Зараз такий самий поставлю, тільки в натуральному кольорі.
Большая.
Є. Окунчик. Окунчик на цикаду. Із пупочку. Окунчик добре, головне, <laughs> щоб щуки не клювали. О, відпав. Да, цикадос працює. От Metal Whip – це найкраще з того, що я пробував в плані цикад. Вона прям супер стабільно грає і дуже рибі подобається.
Ух ты! И на нем, прям на нем, да.
Я, да, я прям бачив. Зійшов, да? <laughs>
Прям вот вылез на него и тю, блин.
Як ми не намагаємося з безкльов'ям боротись, поки <laughs> не дуже то й виходить, якщо чесно. А на цикаду в мене був щучий зріз, три покльовки окуня і все. А, ну на пількер ще одного невеличкого судачка взяв і ще одна покльовка була. Судак тут є ледь не на кожній точці, яку ми проходимо. Я в цьому просто впевнений. Але не хоче. Опівдень, друзі. Перша година дня. Вода стояча, сонце шпарить. Рибка поки не активна, але нічого. Будемо продовжувати пошуки. І пошуки, і експерименти. До чогось це рано чи пізно точно має призвести. Я в це. Я не те, що в це вірю, я в цьому просто впевнений. Ой-ой-ой, дядя, це він. Це він. З такою подачею це просто ай-яй-яй. Ну ні, спочатку здалося, що здоровий, ну, такий, наче більш-менш має бути. Да непоганий, непоганий. Дядя з такою подачею. Дивись. Залік, друзі. Фух. Дивіться, приманки просто не видно. Кілонділь. Кілонділь, чесний кілонділь. На рибочку. Дивіться, де рибочка. Аж он там. Боже, як йому ці рибки подобаються. Обід. Спека неймовірна. І така подача, блін, я не знаю навіть, як це описати словами. Це просто топ. Так, швиденько його знімаємо і відпускаємо додому. Влітку судак довго не живе. Боже, як же ж він ковтає цю рибку.
Да, упаковал.
Дивись.
Да.
Ось такого окуньочка. Ходили, шукали, експериментували з приманками. Без покльовок. Тільки дійшли до козирної точки, одразу така подача на першому ж закиді. Ух ти, дядько, сома поніс кіл на п'ятнадцять, якщо не більше.
Да ты ж.
Так, Ігорьок, давай його швиденько відпускати, бо він зараз звариться.
Давай.
Давай, малий. Довго його влітку тримати не варто, якщо збираєтесь відпускати. Будь ласка, буквально, буквально півтори хвилини потримали його. І він вже так. Ну, він, звісно, піде додому, нікуди він не дінеться. Але треба бути обережним.
Нічого, зараз все буде, зараз піде. О, пішов. Пішов, бомба. А, тобі, тобі не тут, тобі не сюди.
Ну да, клюнул.
От туди треба, давай. Ні-ні-ні. Судак після відпускання — це така риба, яка постійно дезорієнтується в просторі. І він постійно а, хоче піти в берег. Але нічого, з другої, з третьої спроби точно піде. Побіг. <laughs> Ну, якось так, друзі. Якось так. Вже третю риболовлю підряд маємо гарних залікових судаків. І це майже в центрі міста. От кажу і сам собі не вірю. А, чи то погода в цьому році зіграла, чи то весна затяжна, чи то похолодання. Не знаю, це прям аномалія якась. А минулих два роки такого і близько не було. Тут на кілошку, ну реально влітку треба молитися. А тут прям така роздача. До речі, тільки що дядько підійшов, який ніс сома, і показав гачок, на який він його дістав. Ну, якщо чесно, в мене просто немає слів. Там фідерний гачечок номера шістнадцятого-вісімнадцятого, напевно. А зараз він на машині під'їде, і я вам покажу, які рибки тут живуть. Ось ця рибка мене не перестає дивувати. Ну прям супер, мега стабільна. Як же ж вона йому подобається. Бачите, вже подрана, розкусана вся. Але ще трошки послужить. Насправді, я думаю, що судак, особливо гарний судак в цих місцях, він просто тримається дуже і дуже локально. От чергова дуже глибока точка, і вихід з цієї глибини під самою бровкою він і стояв. І з покльовкою просто як в останній раз, як книжка пише. Віддай вудку. От кілька таких покльовок у мене було сьогодні зранку. Там теж були гарні судаки, я в цьому впевнений. Але зранку нам не пощастило. Пару гарних ми злили. А от в обід я свого таки доловив. Ще один. Ще один знову під бровкою, але маленький. Ну, цей вже навис. Ух ти, господи. Це правнук. <laughs> Да.
Крючок, що я казав, з того разу, торчав пасть у нього ще з того разу. Он так його і не, не скинув.
Ого.
Подів, Валера?
Оце, звісно, апарат. Це на малесенький нафідерний гачок, да?
А в желудке посмотри, что
Кошмар просто.
Десятий номер.
Ну це кіл п'ятнадцять вісімнадцять.
Да, десь так, більше п'ятнадцять.
У мене, до речі, вага є, якщо хочете, можемо зважити.
Да, ну давайте.
Весы на такое не рассчитаны.
О,
п'ятнадцять двісті.
вот это уже больше похоже на правду.
Хай буде п'ятнадцять.
Обалдеть, рыба.
Да, оце монстр. Покльовок ми сьогодні заробили просто якусь нереальну кількість, риби більше, ніж вистачає. А, тому вирішили діяти наступним чином. А зараз заскакуємо на останню одну з наших ранкових точок, а, спробуємо щось доловити там і будемо рухатись в сторону дому. А, бо температура щось ніфіга не двадцять п'ять градусів, як на сьогодні передавали. Пекло неймовірне. Що там таке? Гарно?
Может быть. Пока не пойму. На поверхность идет, может, под вабру? А, нет, в рот. Странно, оказалось больше.
А я тільки сказав, що ми зараз на останню точку заскочимо. Це, друзі, передостання. <laughs>
Ну, пойдет вполне, вполне.
Роздача продовжується.
Такая. Не, ну сейчас, сейчас уже, конечно, вымучиваем, но получается.
Навіть, навіть після обіду. Ось вона і перша, і остання точка на сьогодні. Багато часу їй приділяти не будемо. Спробуємо когось вмовити з підходу. Ага.
Да ладно.
Ну, щось підсіло. Ну, щось трошки нехарактерно воно себе веде. Або придавив бородою, або якось трошки не так узяв. Да. Бородою придавив. Ну, ось, будь ласка, з підходу, з першого закиду. Я думаю, що роздачі тут зараз точно не буде. Найактивніша риба має клюнути з перших закидів. Ну, а далі все. Далі додомцю. Це в нас третій виїзд підряд на протязі тижня з гарними заліковими судаками. А зазвичай тут такого не буває. Впіймати в цих місцях влітку хоча б одну кілушку – це вже дуже непоганий результат. Так було в минулому, в позаминулому, в позапозаминулому році. В цьому ж році все зовсім навпаки. Я не можу сказати навіть, що це кльов, це просто якась роздача. Звісно, з поправкою на Київ. Сонце піднялося дуже високо, шпарить неймовірно і, якщо чесно, ловити вже зовсім не в кайф. Тому будемо збиратися додому. Якщо ж вам сподобався цей відос, обов'язково залиште вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, залиште будь-який комент. Побачимось, друзі!